Про різні барви та відтінки життя у подкасті «Не чорно-біле» із Тетяною Вербою. В Україні все більше почали звертати увагу на ментальне здоров'я. З'явилось чимало місць, просторів, де надають психологічну допомогу. І це й не дивно, адже в країні війна. А нещодавно в Україні з'явилась нова соціальна послуга – центри життєстійкості. Такі центри вже з'явилися чи готуються до відкриття, чи не в кожній громаді. Як працюють такі центри, хто може звернутися та що отримати? Чим вони відрізняються від центрів, скажімо, надання психологічної допомоги чи центрів допомоги внутрішньо переміщеним особам, а чи ветеранам війни, адже в країні таких уже створено чимало. Розглянемо це на прикладі діяльності Центру життєстійкості у Рівному, бо цей центр можна назвати унікальним в Україні. В чому його унікальність? Про це далі у подкасті «Не чорно-біле» із керівницею Головного управління Національної сервісної служби України у Рівненській області Юлією Шигарєвою. А з вами Тетяна Верба, журналістка та радіоведуча. Вітаю вас, панове. Юлія, давайте почнемо із того, що це за такі центри життєстійкості, для чого вони створені, на які кошти, хто і як може отримати допомогу.
Я взагалі хотіла би почати з того, що Центр життєстійкості, він створений на базі простору інтеграції. А простір інтеграції – це спільний об'єкт Рівненської обласної військової адміністрації, Національної соціальної сервісної служби і самої громадської організації «Простір інтеграції» для забезпечення прав внутрішньо переміщених осіб. Наразі це вже перейшло в складову людей, які постраждали від війни. Реалізувати цей проект нам вдалося за фінансової підтримки Гуманітарного фонду для України, а також О В К Б ООН у справах біженців. На базі простору інтеграції вже створився Центр життєстійкості, який цільово допомагає людям, які постраждали від війни, а саме внутрішньо переміщеним особам, а також людям, які потрапили в складні життєві обставини. Це психологічні консультації, персональна робота там психолога з людьми, а також працює рецепція евакуації, де людина має можливість отримати будь-яку консультацію щодо статусу, юридичну консультацію. Також працюють служби, це департамент соціальної політики, який надає повний спектр консультацій щодо переоформлення статусу В П О, можливостей для В П О. І кожного дня в режимі чергування працюють різні громадські організації на підставі меморандумів про співпрацю, які мають на меті допомогти внутрішньо переміщеним особам, у яких є якісь програми.
А Юлія, скажіть, а чим такі центри життєстійкості відрізняються від інших організацій, котрі надають психологічну допомогу переселенцям, ветеранам війни, їх сім'ях Таких чимало було в країні, ну і є.
Різні центри, кожен центр він корисний по-своєму. Центр життєстійкості – це державна програма.
Угу.
Він реалізовується Міністерством соціальної політики. І чим от особливість, на мою думку, так, тому що не всі працюють в цьому напрямку, всі намагаються допомогти. Особливість центрів життєстійкості – це персональна така кейс-менеджмент. Тобто є людина, і навколо людини є там її проблеми. Тобто в центрі є психологи, є юристи, є люди, які пишуть проекти. І одній людині надається повний спектр послуг, тобто робиться скринінг проблем і надається повний перелік послуг відповідно до запиту.
А за які кошти такий центр утримується, власне, і зарплатня спеціалістам?
Зарплатня спеціалістам все утримується за рахунок Міністерства соціальної політики. Тобто у нас працюють психологи, у нас працюють соціальні працівники, працюють юристи, всі ці вакансії оплачує Міністерство соціальної політики. Єдине утримання центру, а саме там комунальні платежі, вони за рахунок громадської організації утримуються.
Юлія, от ви знаєте, я е, читала і чула таке, що центр життєстійкості, котрий створений у Рівному, що він начебто відрізняється від усіх інших центрів в Україні. Можна так сказати, що він такий найдосконаліший, з котрого можна брати приклад всім іншим центрам. В чому його унікальність?
Всі центри життєстійкості, вони надають стандартний перелік послуг, а ось центр у Рівному, він ще спрямований на розвиток організації громадянського суспільства, на підвищення їх спроможності.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що міжнародні фонди, в них є також по часу ліміти, так, вони не мають можливості там бути більше, ніж два роки. І вони виходять з України, приходять інші, нові, але більшість там, наприклад, це вже східна частина України, вони представлені. Тому нашою метою є підвищення спроможності організації громадянського суспільства на території, які працюють на території Рівненщини. І ось на другому поверсі такого центру життєстійкості є унікальний коворкінг-центр, також дві зали для проведення заходів, тобто будь-яка громадська організація, яка працює на території Рівненщини, а також допомагає людям, які постраждали від війни, вона має можливість проводити там свої заходи абсолютно безкоштовно, має можливість отримати менторську допомогу і консультації від влади, від організацій громадянського суспільства, які вже більш потужніші і більш сталі на ринку. Я думаю, це найтака важливіша особливість. А також в проєкті простору інтеграції наразі допомагає йому В К Б ООН у справах біженців в частині ремонту і також ПРООН в частині забезпечення технікою і меблями. Є такий пілотний проєкт, я думаю, він також унікальний на території України буде. Це підтримка ветеранів. Ми побачили, що в центр звертається дуже багато ветеранів і ветеранок, люди, які вже віддали частину свого життя, боронивши Україну, і вони, повертаючись, мають так певні ментальні проблеми, мають проблеми з перекваліфікацією, працевлаштуванням. І ось у нас на меті стало, і нас підтримали громадські фонди, підтримали, стало створити такий простір ветеранів, де людина, прийшовши в центр життєстійкості, має можливість отримати психологічну допомогу, отримати юридичну консультацію, проконсультуватися відповідно до своїх статусів, обов'язкових гарантій соціальних, а також звернутися в простір для ветеранів і отримати перекваліфікацію. Тобто, якщо людина там раніше працювала в одному напрямку, вона має можливість змінити свій напрямок, відповідно пройти навчання. І в подальшому, от, наприклад, якщо це професія є, буде професія перекваліфікації бариста, ми шукаємо лідерів думок, там військових, які вже освоїли там напрямок, наприклад, після війни. І буде надаватися така ось менторська допомога від людей, які вже пройшли цей шлях.
Тобто пройти перекваліфікацію людина може прямо в цьому центрі?
Так, звісно, прямо в цьому центрі людина проходить кваліфікацію, її підтримує психолог, її підтримує людина з центру зайнятості, відповідно до меморандуму, її підтримує проектний менеджер і її підтримує ментор, який сам військовий, але військовий або військова, але ну, вже, вже пройшли цей шлях в перекваліфікації. У нас є такі люди, ми з ними активно працюємо. Це, наприклад, якщо це специфіка роботи бариста, то це є в нас Андрій Суржук, такий військовий, він погодився і каже, що це дуже класна ідея, готовий підтримувати людей, які мають на меті перекваліфікуватися.
На кого ще, крім баристи, можна перекваліфікуватися?
Буде ще масажист професія і буде також майстер по шкіряних виробах, шкіргалантерея.
Угу.
Тобто ми взяли три, поки ПРООН дає кошти на по трьох напрямках по обладнанню, поки почнемо з цього.
Тобто, я так розумію, ці професії, вони затребувані у вашому регіоні?
Так, звісно. І вони підходять там люд, людям, які, людям з інвалідністю.
Ну так. Юлія, хто може звернутися і хто звертається? Тобто я маю на увазі, можуть звернутися тільки внутрішньо переміщені особи, ветерани війни чи місцеві мешканці?
Ні, гляньте, спочатку ми починали проєкт для В П О, внутрішньо переміщених осіб. Надалі ми розширили, і це може будь-яка людина, яка потрапила в складні життєві обставини, звернутися. Це тобто і ветерани війни, і багатодітні сім'ї, внутрішньо переміщені особи. Тобто всі, хто, ну, на нашу думку, ми всі постраждали від війни, так, і приймаюча сторона, і ті люди, ну, тобто всі категорії, які постраждали від війни, можуть звернутися зі своєю проблемою.
Так.
Дівчата на рецепції роблять скринінг, а далі вже відправляють по місцю, хто їм може допомогти.
Але ж, знаєте, Юлія, вам, напевне, теж відомо, що в нашому суспільстві існує якась така стигма щодо звернення до психологів. Люди бояться звертатися, бо думають, що на них вже буде таке тавро якоїсь психічно нездорової, неврівноваженої, не хочуть цього показувати. Чи звертаються до центру життєстійкості, до психологів?
Ну, наразі я вам кажу, в мене також ситуація така була. Спочатку острах, тому що я думаю, чи готові люди наші звертатися, так?
Угу.
Ви знаєте, це все в минулому. Люди готові, люди прагнуть звертатися, люди хочуть звертатися. У нас є окремі такі кейси по ветеранам, і це були спочатку групові консультації, потім це персональні консультації зараз. І я бачу результат по тих хлопцях, які приходять, по тих дівчатах, які приходять. Ну, це феноменально. У нас дуже фахові гарні психологи професійні, і я дійсно бачу результат. Тобто ця догма вже в минулому, її немає зараз. І дуже працює гарно там свій <laughs> до свого по своє. Тобто, якщо, наприклад, у нас проходить один ветеран консультацію, то він розкаже, розкаже там десятьом хлопцям, які, з якими знається, і е, ті хлопці вже також ходять і отримують психологічну консультацію. Тому що, ну, насправді, без психолога, без такої підтримки їм дуже складно вийти і реабілітуватися, соціалізуватися. Тобто, ну, це є е, така необхідність сьогодення.
А ще, знаєте, я якось розмовляла із військовими, і вони висловлюють власне думку більшості військових про те, що вони не хочуть, не звертаються до цивільних психологів, бо кажуть, ну що вона закінчила от інститут, і вона мені дає якісь книжні поради, що вона мені може, як вона мене може зрозуміти, коли вона чи він не бачив війни. Про свої психологічні проблеми, кажуть, можуть розповісти тільки своєму побратиму, ну або ж військовому капелану. То чи не плануєте ви залучати до надання психологічної допомоги саме людей військових?
Насправді це дуже складно. Ми отак взяли, проаналізували, і суб'єктів взаємодії в цій роботі буде надзвичайно багато. Тобто і саме менторство має отримуватися від військового, який пережив це, який ем, був в цьому, є в цьому, тому що насправді військові поважають виключно своїх.
Так. Так.
Ну, є, є ось такий у нас військовий, але це в частині перекваліфікації. Наразі дівчата працюють дуже гарно, вони відвідують дуже багато форумів, спілкуються, і це сарафанне радіо у нас спрацьовує. Тобто, якщо один сказав, що мені допомогло, зверніться, то інші також звертаються.
Чи передбачено у центрі життєстійкості якісь окремі заняття, окрема робота із дітьми саме?
По дітях у нас окремий напрямок, дівчата працюють це також з внутрішньопереміщеними особами, дітками.
Також працюють з цією категорією дітей, ну, з всіма дітьми там Рівненщини. Чому роблять такі спільні суміжні групи? Для того, щоб діти соціалізувалися, знайомилися і адаптувалися в середовище на, вже на Рівненщині через знайомство, через комунікацію. Тому є і дитячі літні табори, проводять у нас патрульна поліція різні заходи для діток по безпеці дорожнього руху, грають в мафію, проводять тренінги, численна кількість заходів для діток, також психологи працюють щодня.
І, знаєте, Юля, я коли готувалась до цієї програми і з вами тут таке вичитала, що велика увага у Центрі життєстійкості приділяється розвитку батьківства. Розкажіть, що це таке, як це виглядає?
Так, звісно. Є у нас є дуже гарна психологиня Марія, Лілія Плесак, які працюють саме в цьому напрямку, відповідальне батьківство. Вони працюють з батьками, тобто паралельно, коли інші психологи працюють з дітками, психологині по відповідальному батьківству працюють з батьками.
Пані Юлія, а чи є щось подібне, такий центр життєстійкості за кордоном, і чи ви не переймали їхній досвід, чи не навчались у них?
Я думаю, що цей проєкт, він і є якимось прототипом закордонних проєктів, тому що міністерка соціальної політики Оксана Жолнович, вона виходить з громадських організацій, і вона активно впроваджує іноземний досвід у нас в Україні.
Угу.
Я думаю, що частково є, звісно, ідеї, але частково, я думаю, що ми щось запозичили.
Як на вашу думку, чи такі організації після війни будуть потрібні саме в такому вигляді, чи вони якось трансформуються?
Ну, я, я насправді не можу сказати про трансформацію. Я думаю, що вимоги часу не будуть диктувати нам якісь там зміни. Але я думаю, що навіть ми бачимо, що звернень щодо надання допомоги з'явилося, поки ми працюємо, з'явилося більше від мешканців Рівненщини. Тобто переконана, що програми залишаться, вони, можливо, будуть видозмінюватися, але залишиться однозначно такий центр життєстійкості, тому що насправді запит ми бачимо величезний, відкривається центр життєстійкості дуже активно, тому думаю, що так.
Угу. Пані Юлія, от в Україні вже створені чи не в кожній громаді такі центри життєстійкості, створено чимало центрів надання психологічної допомоги і подібні організації. Чи не означає це, що в нас в Україні почали більше уваги звертати саме на ментальне здоров'я? Чи це так і чому це важливо?
Ну, важливо, <laughs> напевно, з викликами сьогодення важливо, тому що раніше ми не сприймали, там, якщо якісь психологічні Проблеми були, ми не сприймали це як потребу там звернутися до, до когось.
Так, ну само пройде, так, якось так.
Так, сама пройде нічого, там мені соромно, а наразі почали дуже активно впроваджувати різні програми, говорити про це, і люди перестали соромитися. І, як виявляється, в нас дуже багато проблем з ментальним здоров'ям. Ми, ми поступово, step by step, маленькими кроками йдемо до того, що ми починаємо дбати про себе, в першу чергу. Ментальне здоров'я – це турбота про себе.
Ну і як зробити так, аби такі центри не стали такою черговою формальною організацією, котра начебто робить щось корисне? Я такі, власне, організації знаю. Чи це все залежить від тих людей, котрі там працюють?
Так, переконана, що це залежить від тих людей, котрі там працюють, тому що якщо людина хоче зробити, керівник хоче зробити щось корисне, так, в рамках цієї програми, він залучає активних людей, він бере участь в різних програмах, він працює над проблематикою і намагається її вирішити. Наразі я бачу таку тенденцію, тому що ну, у нас на Рівненщині, наприклад, відкривається центр життєстійкості. Дуже багато керівників постійно телефонують, комунікують, консультуються, працюють з керівництвом там із дівчатами з Рівненського центру життєстійкості щодо програм, щодо там, що спрацьовує, що не спрацьовує. Я не думаю, що ці центри стануть формальністю, тому що їх створення – це вимога часу і воно насправді на часі. А далі ми продовжуємо жити, і я не думаю, що стане менше ментальних проблем.
І поради для тих, хто хоче створити такі центри, де можна знайти корисну інформацію.
На сайті Міністерства соціальної політики постійно є інформація щодо оголошення конкурсів на відкриття центрів життєстійкості. Потрібно подати документи, далі працівники Міністерства соціальної політики зв'яжуться вже з громадською організацією і підскажуть, які документи потрібні. Необхідно тільки виключно мати приміщення, яке відповідає нормам. Також на сайті Міністерства соціальної політики є ці всі норми прописані в розділі Центру створення центрів життєстійкості. І пройшовши там анкетування певне, далі вже сповістять керівника і потребу доопрацювати там по документам. Це все дуже просто.
Дякую дуже вам, пані Юлія, за участь у цій програмі.
Я вам дякую.
А нашим слухачам нагадую, що сьогодні ми говорили про таке нині поширене явище в Україні, як центри життєстійкості. Що це за центри, хто може звертатись та що отримати. І експерткою у цьому питанні була Юлія Шигорева, вона керівниця Головного управління Національної соціальної сервісної служби у Рівненській області. А всім слухачам міцної психологічної стійкості. А якщо виникнуть якісь проблеми, то тепер ви вже знаєте, куди звертатись. А з вами була Тетяна Верба. Нехай щастить.
Подкаст «Не чорно-біле» створений у співпраці з Харківським прес-клубом та мережею місцевих ЗМІ «Громада Груп». Далі буде.